Композитну арматуру буду розпаковувати таким от способом. В круг, в коло вставляю, у мене є, було знайшов два трикутника довгеньких, нахрест їх вставляємо. І ще основною умовою цього всього діла становимося всередину цього кола. І потім розкусуємо ті дротики, якими зв'язано це коло композитної арматури. А зараз я підготуюсь, поставлю камеру на штатив і продемонструю, як це діло происходить. Там ростуть троянди по периметру. І мені прийшлося поставити такі запобіжники, лопати, вила втикати в землю. Бо якщо постраждають троянди, то мені від дружини буде синє око. Тому захищати треба не тільки себе, свої ноги, а ще й троянди. Тому розпочинаємо. Коли працюєте з композитною арматурою, саме головне – це техніка безпеки. Перед тим, як приступити до роботи, на ноги одягаємо чоботи, на руки дуже міцні рукавиці, запасаємося двойним комплектом інструмента, тому що будемо стояти в колі, і якщо вдруг щось що треба буде, виходити краще не треба, тому що самий, саме такий критичний момент все це може розпуститись і вдарити вам по ногам, мало ли куди ще. Тому техніка, техніка безпеки саме головне. Зараз все це я підготував, одіну на себе і включу і буду показувати, як це робити.
Отгони його. Отгони, бо зараз буде. Так. Основне діло зроблено. Ну, а тепер вже все спокійно. Будемо потрошку розмотувати, відміряти, скільки нам треба, відрізати. Композитна арматура буде втикатись у землю на сорок сантиметрів, тому має сенс різ зробити під кутом сорок п'ять градусів. Під кутом. От у мене є стареньке сусло, стусло. Я буду сюди вставляти арматуру і під кутом сорок п'ять різати. Хоча я бачу, оця навивка зовнішня на арматурі зроблена під кутом якраз сорок п'ять градусів. Так що можна робити навіть без тусла. По цьому кантику різати якраз буде сорок п'ять. От. Все підготувався. У мене тут п'ятдесят метрів рулон, по дев'ять метрів це п'ять різів, так що болгарка робити ці п'ять різів нема сенсу. Тому розпочинаємо. Ножовочним полотном ручною пилочкою виконувався п'ятнадцять секунд. Не більше. Ну, болгаркою дві секунди. Що ми виграємо? десять секунд. Зато вся он стружечка із скла волокна лежить на бумажечці, нічого не полетіло вам в очі, в легені. Тому це, це не той случай, коли треба пиляти болгаркою. Поэтому це гарна ідея, ножовочне полотно.